Доброго дня, шановні друзі, колеги. Я Ямковий Ігор, менеджер з технічної підтримки клієнтів компанії Lidea у центральному регіоні. Хочу вам розповісти про такий гібрид кукурузи від бренду Lidea, як ЕС Ранвей ФАО двісті шістдесят. Це ще один із тих гібридів, який підходить найкраще для вирощування на піщаних ґрунтах в умовах Житомирської області. Зараз ми пройдемо в посів. Я вам покажу, що робиться в посіві, як виглядають качани на кукурузі, як пройшло запилення і які у нас можуть бути види на майбутній врожай. Зверніть увагу, рядочки чисті. Тут ранньо повсходило вносився гербіцид Мерлін Флекс Дуо. Гарно спрацював гербіцид. По попереднику. Попередник кукуруза. Сюди внесено з добрив з осені сто кілограмів амофосу і сто кілограмів хлористого калію. Весною сюди внесли сто двадцять літрів безводного аміаку. Ну, гарна кукуруза. Шановні, в кого є піщані ґрунти, зверніть, будь ласка, увагу на цей гібрид. Він себе досить гарно почуває на такому типі ґрунту. Ще хочу показати вам, як запилився качан. Зверніть увагу, ФАО двісті шістдесят, але гарно пройшло запилення. Майже кожен качан запилений доверху. Спостерігаємо далі за даною кукурузою і обов'язково поділимось з вами результатами по даній локації. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.